Ви досі сумніваєтесь, чи викласти ту фотосесію, боїтесь негативу, а цей бренд випустив рекламу з дітьми та БДСМ-атрибутами, петиції, бойкоти, суди. А через рік продажі зросли на 15%. Здогадалися, про кого я? Balenciaga, 2022 рік. Різдвяна кампанія, діти тримають ведмедиків у БДСМ-атрибутиці. Інший кадр – інтернет вибухнув. Кім Кардаш'ян розірвала контракт. Петиції на мільйони підписів. Cancel Balenciaga – тренд номер один. Бренд вибачився, звільнив креативну команду, але через 6 місяців щось дивне. Продажі зросли на 15%. Про них не переставали говорити. Кожен показ sold out. Немає поганого піар. Це вони довели буквально. Calvin Klein, 1980-й. 15-річна Brooke Shields у рекламі джинсів. Фраза «Знаєш, що між мною і моїми Calvins? Нічого». Обурення батьків, звинувачення в сексуалізації неповнолітніх, заборона на телебаченні у деяких штатах. Результат – продажі джинсів зросли на 400%. Calvin Klein став культовим брендом. Brooke Shields – іконою. Це була провокація, що змінила індустрію. American Apparel, 2000-ні. Доул Чарлі створив естетику, аматорські фото, порнографічні пози моделі, схожі на підлітків, звинувачення в сексуальних домаганнях, десятки судових справ, CEO звільнений, найгірший бренд для жінок, але American Apparel став культом серед молоді. Естетика, яка була скопійована усіма навіть після банкрутства. Вінтаж лінійка досі популярна. Ці бренди доводять, у маркетингу нейтральний – це гірше за поганий. Бо нейтральне ніхто не запам'ятовує, нейтральним не діляться, нейтральне просто не існує. Якщо хочеш більше про темну сторону фешн-індустрії та шокуючий маркетинг, підписуйся і напиши у коментарях, ти за безпечний контент чи за ризик? Чесно. Побачимось, якщо не забанять.